Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про таку, такий фільм, як "Останній володар стихій". І даний фільм — це є кіноадаптація до аніме "Аватар. Легенда про Аанга". І я хоч і поняв, що це кіноадаптація після того, як е, побачив цей фільм, але як тільки включив, зразу про це зрозумів. І в даному фільмі попитався зробити із аніме фільм, у них вийшло тут хоч трохи, но покраще, чим в тих режисерів, які хотіли зробити кіноадаптацію по аніме "Атака титанів". Так як в цьому фільмі "Останній володар стихій" вони хоч хоча б один сезон взяли в один фільм, а не так, як в "Атаці титанів" чуть не половину всього в один фільм запихнуть старались. Так як, в, як я сказав раніше, в остань, "Останній володар стихій", то в ньому йдеться саме перший сезон, тоді як Аанг, точніше, Аангу треба було е, володіть магією води, і там якраз йдеться все, що основні ключові моменти із першого сезону. Хоч іноді і обривчасто, так як е, з деякими моментами можна там не так уж і сильно деталізовано. Но придиратись сильно я тут не буду, так як е, в один е, фільм е, зробити так, щоб в ньому були майже всі основні події із одного сезону, було б все одно проблематично. Но саме головне це те, що вони хоча б попиталися зробити так, щоб глядачам було <clears throat> зрозуміло, що там йдеться, навіть не дивлячись в аніме. Но судячи по тому, що цей фільм вийшов ще в дві тисячі десятому році, то продовження, мені здається, ще не скоро буде. Так як по уже пройшло більше як десять років після виходу даного фільму, а другої частини ще й досі нема. Хоч там можна було також попитатися хоча б ще, ще раз зняти, ну, вже по інших сезонах. І вони, мабуть, мені здається, зразу зрозуміли те, що їм буде дуже тяжко зробити так, щоб у їхніх фільмах були саме такі моменти, які потрібні і <clears throat> Для того, щоб глядачі розуміли, що було там із <clears throat> у аніме. І е, також, щоб не викидати більшість е, основного сюжету, який є в аніме, просто у відро, так як е, чим в наступних сезонах, то там побільше ключових таких моментів, чим в першому. Хоч і з першого там багатенько так, що і повикидав, на, на мою думку. А якщо хтось дивився цей фільм, то також можете написати про це в коментарях свої думки. І е, е, взагалі, навіть якщо ви диви, не дивились фільм, а тільки подивилися аніме, то також напишіть про це в коментарях. А на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд, всім пока.